Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні робитимемо для вас розклади разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте з вами за традицією почнемо з розкладу по містах України. Власне, давайте глянемо, яка буде ситуація в Києві на наступні 7 днів.
Ну, на жаль, я не можу сказати, що це все заспокоїться, тому що чи будуть ще прильоти, вони будуть. Єдине, що у вас буде й декілька днів спокою. Це якщо комусь буде від цього якось легше. Але, на жаль, це зараз активна фаза, і я так думаю, що ще хоча б зо два на цьому тижні по-любому буде.
Ого, справа в тому, що ми записуємо програму 21 вересня, і дійсно сьогодні вранці був шалений масований обстріл, і Києва зокрема. І це якраз обстріли, про які ви говорите, вони будуть такі само масовані, так само буде багато ракет на нас летіти.
Там поєднання, да, йдуть якийсь мікс різних, я думаю, що це шахеди плюс ракети, те, що вони дуже люблять робити. І тут, на жаль, йде оці перельоти, да, що вони тут є, тут їх нема, от це запутування, це якась нова стратегія.
Угу.
Я думаю, що вона буде продовжуватися.
Давайте ще глянемо Одесу. Яка буде ситуація там, що відбуватиметься?
Якщо ми беремо Одесу, я не думаю, що це буде саме направлено більш як на Одесу, воно по мені, то це більш, що біля Одеси, да, те, що райони, може, сама область, оце туди більше направлення, тому що Одеса відносному спокою, це не про те, що там не буде, як ми розуміємо, саме цих сирен вони будуть, але там якось більш-менш спокійніше. Це те, що стосується грошей, стосується накопичення, по мені, то це тема саме зерна продовжується.
Власне, так, ми бачимо, що рашисти мітять саме по зерновому і коридору, і по складам. На жаль. Що нас чекає в Запоріжжі в найближчий час?
Запоріжжя зараз буде більша активність, ніж була. Навіть нам по Запоріжжю обіцяють жертви. І тема того, що якась не тільки там вночі, а ще й вдень. Я бачу, що там працюють захисні системи, але ну, поки там доволі тяжко.
Пані Людмила, це балістика, шахеди чи крилаті ракети?
Шахеди і балістика, ракети, слава Богу, на їх якимось чином економлять.
Угу.
Так що це балістика і шахеди.
Далі давайте глянемо Миколаїв, чи будуть обстріли там, чи будуть попадання.
Миколаїв, чи будуть обстріли? Вони в нас ідуть, знаєте, на рівні того, що дуже багато саме збивається. Обстріли є, але якби реалізації того, що задумано, немає. Так що там з однієї сторони важко, а з іншої максимальна кількість, яка збивається. Скажу так, що там вас буде гучно. От це більш правильний меседж для вас.
Угу. І ми бачимо, як по Харкову останнім часом почастішали, власне, запуски, прильоти. Як почуватиметься Харків в найближчий тиждень?
Супер важкий період, і це і кожного дня, і активно, і без перестанку. Нема у мене такого, знаєте, нічого хорошого, тому що і смерті у вас є, і є, знаєте, така тема, що дуже багато навіть і поранених обіцяють. Нехороший такий напрямок нам простір обіцяє на наступний тиждень.
Яка буде обстановка в Полтаві?
Полтаву, я не думаю, що це стосується Полтави. По мені це стосується саме області, тому що по Полтаві прольоти, але по Полтаві там нормально. А от область десь окраїни, і там навіть не тільки якби окраїни, там може бути якби межуватися дві області, і саме на цих кордонах, от там мають бути у вас якісь прильоти. Воно обійдеться більш-менш нормально, але напруга у вас є.
І скажіть, що очікувати жителям Херсону? Можливо, все ж таки ситуація стане трошечки кращіше, бо в Херсоні дуже напружено, особливо дивлячись на новини.
Ні, колесо фортуни. Одне одлітає, слідуче прилітає. Поки так.
Зрозуміло. Як справи будуть в Хмельницькому, чи гатитимуть росіянці по тамтешнім об'єктам?
Теж я думаю, що Хмельницький залишається. Чому? Тому що Хмельницький як логістична саме, чи логістичний вузол, правильно сказати, і там щось у них прибуває, і це з цієї сторони знають. Так що це на тему того, щоб якимось чином на секунду очами Росії вони захищають себе, коли вони бомблять Хмельницьке. Так що це більше як про військові об'єкти.
Як буде в Кривому Розі, чи будуть там потрапляння? Знову ж таки, це цивільна чи от військова критична інфраструктура, можливо?
Напруження є, але б я б тут так не зупинялась, тому що нам обіцяють, чи система ППО спрацює, чи воно просто десь впаде в такому більш-менш безпечному місці. Так що я б сказала, що зараз там відносно нормально, як може бути нормально під час війни.
Так, це хоч якась надія, але завжди має залишатися. Власне, давайте ще глянемо Львів та Львівську область, бо мали сьогодні там також приліт.
Не знаю, Львів і Львівська область у нас іде все-таки дуже хороша система захисту. І нам обіцяють, знаєте, якби на виході хороші результати. Я скажу так, що чути звуки вас точно буде, я думаю, що і сирени у вас такі доволі мощні будуть, але має якось обійтися.
Як щодо ситуації в Івано-Франківську?
От Івано-Франківськ, увага. Увага, чому? Тому що повтор сценарію, такий, як було недавно, і воно зв'язано якимось чином, я теж думаю, що там якісь військові, з військовим зв'язано об'єкт, якісь накопичення, там є якісь накопичення по Івано-Франківську, чому вони туди гатять.
Давайте трошечки про Рівне поговоримо. Як там буде напружено, будуть гатити саме по Рівному і області?
Область. Не подобається область, Рівне має бути більш-менш десь в краї області. І знову ж там якась там у вас є техніка, я не знаю, що там у вас є за техніка, це стосується тієї техніки, що чи вона там лагодиться, чи щось таке.
Як стосовно Тернополя, можливо, області, чи буде там спокійно?
Ну, неспокій нам обіцяють, знаєте, я тут не можу сказати, що тут спокій. Я, наскільки розумію, зараз якийсь момент сирен, але я не думаю, що там зацепить Тернопіль.
Чи будуть обстріли Чернігова, пані Людмило?
Чернігів нічого хорошого не скажу, ви в нас по дьяволу. Це, знаєте, деякі свідчення є, не дуже хороші люди, які без кінця туди передають, і знову ж там зв'язано з військовими, зв'язано, не здивуюся, якщо якимось чином буде попадання чи якихось госпіталі, чи лікарні. Ну, поки по Чернігову, ну, дуже багато прильотів.
Ви маєте на увазі людей, які передають інформацію РФ, так?
Так, тому що там якби свідчення, які зразу ж йдуть по-свіжому, по-новому.
А чи може бути так, що їх наше ДБР або СБУ, або поліція затримують, все ж таки виявлять цих людей?
Ну, дивіться, що нам покажуть. Нас їх якби виявляють, але там якісь такі мережі, не здивуюсь, що якщо комусь навіть буде цікаво, це будуть чи підростки взагалі, бо якісь там на кшталт того, знаєте, якоїсь гроші з інтернету, там щось, скажи, фотографію скинь, ну якась, вони навіть зв'язку такого прямого не мають.
Зрозуміло. Яка буде ситуація у нас в найближчий тиждень в Чернівцях?
Нічого сказати по Чернівцях поганого не можу. По чашам, я так розумію, що звуки будуть, але на цьому і закінчиться.
Давайте ще повернемось на схід. Яка буде ситуація в Краматорську?
Краматорськ. Ситуація не змінюється, повний повтор того тижня. Єдине, що буде чуть-чуть менше, ніж було на тому тижні.
А в Слов'янську чого чекати нам?
Тоже ситуація по повішеному. Я думаю, що теж повтор ситуації, але знову ж по Слов'янську якась умовна тиша. Ну, слухати вони це все будуть. Може, навіть воно, якби, я ж розумію, що там недалеко фронт, вони як відлуння, але оце, щоб направлено на Слов'янськ, я думаю, що не зараз.
Дуже неспокійно зараз в Костянтинівці. Скажіть, чого чекати тамтешнім мешканцям?
Продовжується так. <clears throat> Гірше, знаєте, якогось такого направлення немає, тому що з'єднали все погане, що тільки може, чи будуть прильоти, будуть, чи будуть якісь попадання, обов'язково будуть. Єдине добре, що поки показують, що якось трошки захищаємося, це в такому напрямку. А так, активні обстріли.
Друзі, бережіть себе, завжди реагуйте на тривоги і будьте в укриттях. Ще мене цікавить, пані Людмило, чи окупують Куп'янськ?
Ну, те, що ми в найближчий час будемо бачити туди направлені всі дії, і воно до того буде підходити, то це так. На сьогодні, ось на найближчий тиждень точно ні, але супер напружена ситуація.
Сподіваємось, наші хлопці встоять і все ж таки зможуть відбити усі атаки рашистів. Давайте ще подивимося ситуацію на окупованих територіях. Зокрема, почнемо з Бердянську. Чого там чекати? Можливо, у окупантів буде дуже несолодкий тиждень.
Ну, він і буде не солодкий. Там тема прильотів і якась така напруження з моря, воно й буде направлено, воно знову ж на якісь накопичення. Я так розумію, що туди щось перекинули, воно зовсім свіженьке. Може, ще вчора, позавчора під'їхало, так що воно там і залишиться. Отака ситуація. Напруга величезна, так.
Як будуть справи у колаборантів або ж у окупантів в Мелітополі? Чи прилетить їм щось красиве на горіхи?
Ну, Мелітополь у нас взагалі йде по красному, я б сказала. Чому? Тому що башня обов'язково прилетить, стосується саме по силі військової, і воно якби по силі це щось, наприклад, можуть бути якісь танки, щоб ви просто розуміли, наскільки там сила. Да? Це щось таке що має дуже велику силу, має дуже величезний вплив, і нам навіть по тузу пентаклів, що це такий для нас доволі жирна ціль. Так що отаке ми чекаємо саме там.
Так, дійсно, будемо чекати і тішитися цьому. Що буде в Донецьку? Прилітатиме туди рашистам?
Прилітати прилітають по Донецьку, наскільки я бачу, там доволі гарні захисні системи, через що там все-таки не все долітає, але я наскільки розумію, що будуть і попадання. Будуть і попадання, теж іде якась тема вивчання, де можна пройти, де не можна, але завдяки тому, що весь час будуть повторювати і повторювати, то дійдуть до тієї цілі, що дуже хочуть.
Як взагалі зараз ситуація в Маріуполі? Давайте ще глянемо.
Маріуполь, знаєте, він то напружений, але навіть якщо ми його зрівнюємо із Мелітополем, із того, що бачили, я б сказала, що він більш стабільний. Тому що якимось чином можуть більш-менш утримувати там, якщо щось проходить, то воно проходить більше як вночі. От таким чином. Але це не те, що ми бачили, наприклад, як у нас в Херсоні, да, 24/7.
Угу.
Там долітає менше процес, чим туди направляється. Так що там більше про систему ППО.
Як житиметься окупантам в Волновасі?
І попадання, і смертельні випадки, буде теж супернапружений тиждень. І що мені не подобається, я наскільки розумію, що десь в тому напрямку якесь підсилення має підійти.
Угу, на жаль. Давайте ще глянемо Луганськ, Луганську область, яка буде ситуація там?
Прильоти там будуть, і вони якби є, вони є по військовим, але якщо його навіть порівнювати з Донецьком, ну якось трошечки там набагато спокійніше.
Угу. Скажіть, чого і яких звісточок нам чекати з Криму, з нашого півострова? Чи буде там якась гучна бавовна найближчим часом?
Ну, дивіться, там стабільна бавовна, або, можна так красиво сказати, стабільний бархатний сезон. Так що я не думаю, що там якесь буде затихання. Я б навіть сказала, що, знаєте, якась була така підготовка, і зараз ми майже кожного дня будемо чути про той Крим, і там більше стосується баз, стосується цінностей, які можна, які лються. Да? Я так думаю, що це чи бензин, чи що там ще може литися.
Угу.
І не здивуюсь, якщо ми на наступному тижні почуємо про моста.
О, це буде дуже добре і дуже хочеться нам дійсно цього почути, бо все ж таки ту незаконну споруду треба що зробити? Знести. Дякую вам величезне, пані Людмила, за ці розклади. Дякую вам також, друзі, за те, що ви дивилися. Діліться враженнями від прогнозів у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, тисніть, звісно, лайк, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. А також донатьте на ЗСУ, бо це наш обов'язок. На цьому у мене все. Всім па-па.